Що таке гідрофобізатор? Це спеціальний захисний розчин, який наноситься на фасадну цеглу, щоб вона не вбирала вологу. В прямому сенсі робить поверхню водовідштовхувальною, створює невидиму плівку. Окрім того, тільки гідрофобізатор від Brickland ще й надає цеглі мокрий ефект, який всі ви так полюбляєте. І тут одразу від вас питання. А що, ваша цегла вбирає вологу? У Brickland цегла має водопоглинання близько п'яти відсотків. Це дуже хороший показник. Можна сказати, найвищий. Але навіть п'ять відсотків це не нуль. І ось що відбувається, якщо цей відсоток ігнорувати. У дощ цегла втягує вологу. У мороз вода всередині розширюється. Починаються з'являтися мікротріщини, висоли. Трапляється навіть розшарування швів. Не одразу, через сезон, два, п'ять. Але виглядає це так, наче ви будували з дешевих матеріалів, хоча насправді просто не захистили. Гідрофобізатор працює як невидимий щит. Вода не проникає у глибину, поверхня залишається сухою навіть після дощу, ніяких білих плям, ніяких цвітінь на фасаді, ніякого внутрішнього руйнування. І головне, це наноситься один раз на декілька років, в залежності від пористості поверхні та якості самого нанесення. Це одна із самих кращих інвестицій у ваш паркан чи фасад. Коштує недорого, наноситься легко та швидко. Ви вирішили інвестувати в якісну і недешеву цеглу, тоді не економте на найпростішому, що надасть їй додатковий захист. Ми в Brickland завжди радимо наносити гідрофобізатор після монтажу цегли. Тому що сьогодні будувати – це не просто викласти цеглу, це використовувати сучасні рішення, які продовжують життя вашого паркану на роки вперед. Ви не зобов'язані боротися з висолами, тріщинами чи плямами, якщо знаєте, як цьому запобігти. А ми в Brickland якраз для цього і є. Ми підкажемо, ми пояснимо і ми зробимо максимально правильно.